І всім привіт! Ви на каналі Markus Leskiv. І сьогодні ми будемо грати гру стихію.
Сьогодні ми граємо гру Natural Disaster називається. Тобто ви попадаєте на острів, на якому є якась стихія, і маєте врятуватись від неї. Яка саме стихія там буде, ми не знаємо, тому треба зразу старатись.
Якщо цунамі, це капець тяжко, то бо ми вибрали маленький будиночок.
Тобто ми зараз на такому острові, виходить.
Це що ще за курочка, блін?
І все, тепер у нас загрузився острів, і ми повинні
Побігти.
десь, напевно, або сховатися. Тобто чекаємо, що зараз буде. Пише, що зараз підзавантажується чи щось таке наша стихія. Коротше, ми собі оглядаємо, де ми будемо ховатися в разі чогось.
Тут підвал.
Давай піднімемося вище, бо може бути таке, що вода почне прибувати, знаєш, і вона нас затопить, і треба буде вгору втікати. Я би казав, втекти поки що сюди максимально
Це що ще за курочка, блін?
наверх. Якась курочка. Окей. Що в нас виходить? Холодно, так, значить, треба стати одне біля одного, бо це холод, і в такому випадку ми починаємо грітися. Так, вставай, вставай біля людей.
Та куди вони всі втікають?
Не знаю, бачиш, десь втікають. Ближче стань, бо ти замерзаєш. Ось, ось. Клас. Все є, Марк тримається.
Він хоче померти, що ли?
То стань біля когось, ось, біля якогось такого чувака.
Я це Росія.
Добре, молодець. Блін, в натурі. Окей. Є. Окей, дивіться, бачите, час йде згори, тобто, виходить, скільки буде...
Вот так на голові можна стояти, теж будеш грітися.
Ну, скільки буде часу ще тривати оця стихія, і ми чекаємо, 45 секунд залишилось. Давай собі поспав легенько. Блін, що вони так крутяться? Та станьте, чуваки, станьте. Ви що, хочете замерзнути, чи що з вами? От курка взагалі неадекватна, щось бігає.
Я хочу грітися, і я біля нього стою.
Ну, бачите, такий сильний мороз, що аж, виходить, будинок руйнується від цього, стіни трясуться.
Во як зараз.
Угу. Дивись, курка взагалі неадекватно ходить, їй байдуже.
Ну, замерзну. Він замерз. Хоче.
Угу, так, окей, є. Ще 5 секунд, і ми зараз переможемо в цьому раунді.
Можна ходити.
Капець. Є, окей, ми вижили. Добре, давай далі. Наступну карту вибираємо. Біля вогню посади собі. Дивись, в тебе є рюкзак, яблучко, тобто ти можеш підкріпитися, виходить.
А отут.
Але не зараз, зараз не треба. Тобто, коли можеш зібрати, коли Ні-ні, не їж, не їж цього, тому що ти, коли будеш грати, тобі треба буде його використати. Марк вибрав.
Вот сюди, вот сюди.
Все одно ви вернулися в такий будинок. Там, здається, є ліфт. Давай на ліфт і піднімаємося на максимальний поверх. Вже заходь туди.
Та що вони так штовхаються?
Так, все, ми шумимо на 10-й поверх. Щось дуже темно стало. Як ти думаєш, що зараз буде?
Я думаю, зараз буде. Слава Богу, не то не мову.
Дивись, чувак бабки собі тут збирає, дивиться, що відбувається. Давай на дах. О, це, походу, дощ. Здається, буде наводнення, тобто буде прибувати вода. Ну, в принципі,
Яке ви що це ви?
та, бач, пише, щоб треба вище піднятися над рівнем цього.
Я піднявся.
Над рівнем землі, щоб не затопило тебе, і ти, ну, ніби не помер від того, що втопишся. Клас. Добре, добре. Дивись, зараз ми побачимо, як острів буде тонути.
Ха-ха.
Все, він вже тоне.
Мені то я собі тут стою, мені пофіг.
Дивись, чувак якийсь вже мало здоров'я має, стоїть.
Та бо він впав, він хотів до мене, але він впав.
Блін, шкода.
Він може яблучко взяти, але він не хоче нього тратити.
Угу. Дивись, в тебе збираються гроші, тобто тобі можна буде заходити і щось купляти.
Та, це у тому магазинчику.
Подивимося. Може, ми візьмемо, купимо собі ще яблук, щоб ми могли лікувати одне одного.
Він мене штовхає.
Лікуватись навіть так. Що там за острів далеко був?
Це острів, де ми появляємось.
На якому ми з'являємось. Ага.
Та-та-та.
Добре, ще 10 секунд. Дивися, до якого рівня затопить цей. Ну, покажи нам, до якого рівня затопить будинок. А, тобто ми навіть могли просто там наверху постояти. Окей, давай в магазин щось купимо. Так.
А, ні, це зробив. Оце.
Це за робокси в нас. Поняв. Може, можна десь так купляти? Не знаємо, коротше.
Оце, оце.
А ну, тут плюсик, що це означає?
Вот тут, вот тут.
Ага, дивись, ми можемо купувати всякі штуки.
Я можу купити сніг.
Давай ліпше тако. Ось ця або банан.
Може сніг, щоб я кидався в челіків.
Ну, давай, давай, що-небудь і це. Погнали.
Купив.
Так, окей. Ти купив одну снігову кульку.
Блін, нафіга я потратив гроші.
Та, я сам не знаю. Окей, як ти думаєш, що буде?
Я вчитель. І ти погано вчився.
Угу.
І тобі я поставлю двійку.
Так, окей, що пише? Метеорити зараз будуть падати. Я думаю, що треба максимально вниз, в підвал ховатися, бо вони будуть падати.
Тут підвала нема.
Є, є.
Чи ні? Ні, ні, мусиш сховатись, бо він якщо впаде тобі на голову, то буде капець. Десь треба все одно в якесь приміщення.
Блін, підвал. Де підвал?
Ні, нема. Бляха, шкода. Окей, давай, може, сховайся там в цьому, в класі.
В класі безпечніше там вообще.
Але давай з вікна будемо дивитися, що робиться на вулиці, щоб ми знали.
Що тут пише, блін?
Не бачу. Поняв, давай далі, не знаю, не знаю, щось по-німецьки. Давай з вікна подивимося, що відбувається. Так, чуваки бігають там. Дивись, дерева, коротше, поламалися. Ну, ще 30, 35 секунд буде тривати та вся двіжуха.
А показати, що тут?
Криші нема, школи нема. Це, до речі, школа, бачиш, вже зруйнувало.
Я краще в клас, там в класі взагалі нічого не поламалося.
Ну, дивіться, бачите, а ви кажете, що ви не хочете ходити до школи. Навпаки, ходіть в школу, там найбільш безпечно в класах ваших. Є, дівчинка до нас приєдналася. Так, ще трошки. Блін, світильники впали. А, бляха, відійди, щоб тобі на голову не впало. Воно тебе придавить і тобі капець, все, мусиш. Є. Окей.
Що це?
Це те, що ви, виходить, бавилися. Так, а на що можна тратити гроші? Я щось не розумію. Дуже слабо тут.
Купляти.
Але я хочу купити, наприклад, яблуко.
Тут джетпак вот стільки аж коштує.
Ага. Поняв.
Це яблуко, здається, із Майнкрафта. Мені так здається, це яблуко із Майнкрафта.
Яблуко з Майнкрафту, поняв.
Та бо в Майнкрафті теж є золоте яблуко.
Може бути. Добре, окей, ми можемо собі зайти в будиночок.
Ні, я дивився в Ютубі, там є Майнкрафт.
Дивись, там було тако, бачив, до речі? Ось.
Тако. Тако.
О, все, дивися, ти маєш собі тепер тако, клас. Все, блін, прикольно.
<laughs> Я все тако позабирав.
Уяви, як тобі стане холодно, ти собі похаваєш.
Я все тако, я все тако позабирав.
Як думаєш, що буде зараз?
Що?
Давай сюди вилазь. Так, цунамі. О, найвище треба залізти. Все, будь тут, бо зараз хвиля цунамі, як буде фігачити. Подивися, з якої сторони буде. Де вона, де вона? О, звідтам. Тут треба найвище стати, бо.
Блін, а мене чел скинув.
То давай швиденько мусиш щось зробити, бо, бачиш, не можна нікому довіряти, бо тебе можуть скинути.
Оцей чувак, та курка шалена, вона така обнаглівша, капець.
Та таку, це якась оживша курка. Капець, що тут сталося.
Блін, покажи цунамі, покажи цунамі.
Нова полетіло.
Все, хвиля перейшла.
Можна покупатися.
Можна в басейн собі застрибнути, поплавати.
Ти подивився, що з деревами.
Давай, давай тако з'їж одне.
Ні, не треба, я потрачу одне.
А в тебе жовте, давай. А, ну, в принципі, не треба.
Та ні, в мене відхилиться.
Окей.
Ти подивився, що з землею. А куди?
І все, ти загинув, виходить. Ні? А, нормально, вижив. Гаразд, є, поїхали далі. Наступна хвиля в нас.
Ні, вот сюда, вот сюда, вот сюда, вот сюда.
Це аеропорт, виходить.
Та бо блін, а сюди. Ти люди не вибрала.
Блін, тепер аеропорт пропав. Бачу, всіх на там чисто.
Робобобобокс хочу. Хочу робобобобо.
Так, бляха, та курка обнаглівша, зараз ми її спечемо.
Ай!
Як впіймаємо, то спечемо.
<laughs>
Давай цей, в цей оглядове колесо.
Зараз ми можемо таку, ми можемо зробити, підсмажити як курочку.
Ні, ні, треба туди, вище, Марчик.
А чо?
Тому що треба в нього сісти всередину. Давай, давай.
Бля.
І
Ой, як ти ще посижу.
все, показуй нам, що відбувається.
Як ти ще посижу.
Зараз нам скажуть, яка стихія буде. Тільки нікуди не йди. І покажи, покажи нам, щоб ми розуміли, що відбувається. Так. Ага, це будуть прибульці, вони будуть викрадати людей. Жесть. От курку викрадіть, вона, бляха, аж проситься, щоб її викрали.
Вона п'є. Це п'яна курка, блін.
Так. А дивись, який атракціон тут от поряд ще один.
Прибульці!
Цікаво, чи вони можуть красти з цього. Я думаю, що не можуть. З оглядового кола, з кабінки, напевно, що ні.
Прибульці! Та дивись, прибульці.
Блін, чого вони втекли?
А вони ще побухаються.
Бляха-муха. Втікай, втікай від них, втікай, бо вони...
Ай, я втікаю, я втікаю.
Бачиш? А може вони не можуть в цей залізти, по драбині. Блін, чуваки, ви що гоните?
Ні, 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 я не здамся. Я поліз, ти поліз, ай.
Треба поїсти. Бляха-муха, ми не вижили, походу. Ти можеш привидом бути.
А ні, не жалко.
А ти вже вирішив вернутися, ясно. Мусиш тепер почекати. Добре, поки ми чекаємо на наших напарників, дивись, ми бачимо, що там відбувається. Давай, може, цей, попробуємо щось купити.
Можна дивитися. Блін, ну курку викрадати? Це п'яна курка.
Але ти бачиш, як курка зробила, вона залишилась собі наверху, і туди ніхто з інопланетянів не лізе. Ти зрозумів?
Угу.
Вона собі вистрибнула і все, їй пофіг.
Вона може на колечку.
А колечко таке,
Угу.
і вона падає, курочка.
Ти маєш на увазі, вона може стати на літаючу тарілку, так?
Я.
Блін, ну круто. Ну давайте ще дві катки зіграємо і будемо прощатися. Бляха, така цікава гра, правда?
Та.
Але хотілося б реально, щоб попав в аеропорт. Тут зараз буде, здається, заміна цих карт. В аеропорту пограти.
Зараз оця хвилина приходить і. Вот сюди, вот сюди.
Окей.
Лена, головне, щоб там було такі. Я взяв собі такі. Такі, такі. Що це? Підвал! Блін.
Так, це підвал. Камін у нас горить. Тобто, якщо буде, наприклад, холодно, я думаю, ти можеш стати біля вогня, і воно теж тебе має зігріти.
Так там ж нема огня.
Ну тут вогонь ж є. Бачив? Так, якась
Тривога, тривога!
тривога. Торнадо. О, бляха, торнадо це, ну, ти знаєш, що це таке. Це коли отак вітер шалено дме.
Краще отут бути.
Угу. <clears throat> Так, добре.
Вай!
Втікай, втікай, втікай.
Тікаю, тікаю, я втікаю.
Давай поїж, може, бо ти вже одну цю потратив, все є.
Я з'їв.
Ти поняв, вона тебе може забрати, покрутити і вдарити, виходить.
Викинути, викинути навіть можна.
Та.
Я хочу подивитися.
Покажи нам торнадо, покажи. Так, покажи торнадо.
Я на воді.
Ось, ти не показав.
Та пофіг на ту торнадо вже. Вона жити.
Та, головне вижити. Окей, ми чекаємо. Ну давай, покажи трошки, щоб ми знали, як воно виглядає, бо взагалі не цікаво. О, дивися, воно фігачить. Коротше, зносить все на своєму шляху.
Не врізалась. Вот тут можна подивитися.
Ага. Ось. Ми бачимо. Дивіться, який шалений вітер.
Ага. 15.
Крутняк. Прикольно.
А.
Добре. Ще 10 секунд.
Давай, давай.
5. І ми маємо вижити.
Опа, вот тут тебе заховатися.
Здається, вижимо. Так, є. І все, ми пережили.
Є.
Круто, круто. Поїхали далі. Ми ще зробимо одну катку і подивимося, що нам покаже ця гра.
Вот сюди я хочу. Я хочу.
Знову сюди, в цей парк розваг.
Оце.
Аеропорт я також, блін, так хотів побачити аеропорт.
Так, і яка тобі хвиля найбільш жорсткіша?
Мені оце подобається.
Клас.
Є!
Добре. Покажи нам аеропорт цілий, щоб ми бачили, як він виглядає.
Отак.
Ні, так, віддали трохи. Угу. Отже, бачите, друзі, у нас такий аеропорт.
Угу.
Все як в справжньому аеропорту. Давай по сходах, вони мають їхати самі. А, бляха, дуже повільно. Так, прапори.
Блін, де наша Україна?
А де український прапор? Може, з іншої сторони?
Я блін.
Нема.
Це.
Коротше, вирішили нас не показати наш прапор. Це так. Ми на другому поверсі. Може, тут можна вище? Угу. Так, тут зараз вода буде. Треба втікати максимально вгору, Марк.
Там самого.
Туди, туди, Марк, тому що він вище не поїде. Тобі треба на кришу. А як на кришу? Отам, ось. Біля прапорів, бачиш? Ось тут. Давайте, хлопчики, треба втікати.
Ай, мене штовхнули.
Бляха-муха. Все, походу ми не зможемо. Ні, ми врятуємося.
Зможемо.
Є, давай вище, вище.
Є!
Дивіться, як вода прибула, капець.
От туди.
А на вишку можна було взагалі попасти?
Так.
Я думаю, що та, дивись, там є люди.
Можна я можу яблуко купити. Золоте.
Так, не ставай туди, бо впадеш.
Я можу золоте яблуко купити.
Круто.
Купити?
Можеш купити.
Так. Я купив.
Так, і що воно дає нам?
Життя.
Також життя.
Як завжди.
Клас. Ну, в принципі, ми ту хвилю пройдемо.
Можна потім ще банани.
Клас, друзі, як вам взагалі виходить така гра? Якщо вам сподобалось, не забудьте поставити лайки.
Лайк, підписатися на канал і поставити дзвіночки, прокоментувати відео.
Та, а ми поїхали грати далі, бо там є ще цікаві різні режими. Тому всім па-па, заходьте в гру, грайте з нами.